Що варто знати про TikTok? Користь для навчання та небезпека. Навіть той, хто не зареєстрований у TikTok, хоч раз чув про створені там челенджі або бачив короткі популярні відео, які вийшли за межі соцмережі. Але якщо ви думаєте, що TikTok використовується лише для емоційної розрядки та відпочинку, то зверніть увагу на хештег LearnTikTok. Там ви знайдете інструкції зі створення всього на світі, а також безліч цікавих фактів про науку. Найближчим часом TikTok має всі шанси стати освітньою платформою не лише для дітей, а й для дорослих. Багато вчителів у школах перестали побоюватися соцмереж та лаяти дітей за їх використання, а закликають отримувати від них користь. Частина педагогів вже почали створювати власний експериментальний контент та авторські навчальні відео. Деякі вчителі пропонують дітям самостійно знімати відео, створювати інстаграм-сторінки чи профілі літературних героїв. Учні з готовністю та інтересом беруться за роботу, адже для них робити такі завдання приємно і захоплююче. А що робити батькам? Рекомендується пропонувати своїм дітям ставати авторами інтелектуальних відео, а не лише пасивними глядачами. Таким чином можна сприяти розвитку їхньої креативності, концентрації уваги і цілеспрямованості. Це також дає можливість дітям отримати позитивні емоції від успіху, який ще більше мотивує дітей. Однак існують і мінуси. Погоня за швидкими емоціями знижує мотивацію до читання та навчання. Бажання швидкої популярності та переглядів може змусити вживати крайніх заходів. Виникає сильне навантаження на нервову систему через часту зміну картинки. Не забувайте, що дитяча психіка ще не зріла, тож прогнозувати конкретні наслідки важко. У кожному окремому випадку результат буде різним. Рекомендується дозувати час, проведений у соціальних мережах, та завжди шукати користь у нововведеннях.